Ціни заморозять. Чотири мережі супермаркетів не будуть підвищувати ціни на харчі в період різдвяних свят. Закріпили це спеціальним меморандумом. Щоправда, йдеться лише про групу товарів, ціноутворення яких контролює відповідна інспекція. Це хліб соціальних сортів, крупи, макарони, яйця, м'ясо, варена ковбаса, цукор, олія, картопля, нежирні молоко, сметана і сіль. Жодного продукту, якими зазвичай намагаються побалувати себе співвітчизники на новорічні свята, у цьому переліку немає. Традиційні атрибути Нового року, мандарини та інші фрукти і овочі, а також риба, ікра, шампанське будуть коштувати залежно від попиту.
В связи с рыночным спросом и завозом, будем говорить, цены формируются. Поймите правильно, это рынок. Мы можем, так сказать, воздействовать только на то, что лежит у нас сегодня в продовольственной корзине и является абсолютно необходимым.